От заперечує польська сторона взаємозв'язок між діями поляків у 42-му році, да, там, де вони мали перевагу на Закерзонні, на що ви справедливо звертаєте увагу в своїй монографії, і подіями 43-го року на Волині. А от якщо реально подивитися на речі, з погляду на тогочасні комунікації, да, обіг інформації, можливий був зв'язок між подіями 42-го року там і 43-го року на Волині? Може, там і справді, як стверджує Мотика, той же, ну, і знати не знали, що там відбувається в 42-му році. Ну, просто як воно, на ваш погляд, насправді виглядало?
Почну з другого питання з приводу пов'язаності різних теренів.
З Холмщиною, так?
Справа в тому, що, по суті, ця війна мала таких три театри бойових дій. Один з них Закерзоння, спочатку Холмщина, потім ширше Закерзоння, другий Волинь, третій Галичина. Вони відносно ізольовані між собою були, тому що навіть належали до різних територіальних одиниць окупаційної влади. Але тим не менше інформація між ними циркулювала, як інформація, так і люди, які тікали з одних місць до інших. Відповідно, на мою думку, я відстоюю таку ідею, що ми маємо справу з певним ефектом інформаційного доміно. Інформація про те, що сталося в кінці 42-го року, протягом другої половини 42-го року на Холмщині, потрапила на Волинь, причому потрапила суттєво перебільшена. Якщо говорити по документах українського підпілля, то, перепрошую, Українського допомогового комітету, то на початок 43-го року було вбито десь приблизно 300 українців, можливо більше, але поки що те, що говорю. Близько 300 українців, але це українці, не просто українські селяни, а здебільшого вчителі, священники, тобто люди знакові в своїх громадах. Ця інформація, очевидно, вже суттєво перебільшена, потрапила на Волинь. І була одним з чинників, які спонукали до цього бунту, народного бунту, який спалахнув на Волині. Після цього поляки, тікаючи від українців, переходять на Галичину, де вони приносять інформацію про те, що сталося на Волині, знову таки страшенно перебільшено. До речі, є цікавий приклад про те, як поширювалася і перебільшувалася інформація, стосується конкретно містечка Порицька. Є звіт про те, що сталося в Порицьку, який написаний кілька місяців, місяць буквально після того, як відбулися ці події, де вказано про те, що було вбито священника. Через кілька місяців після цього вже в польських підпільних виданнях йдеться про те, що священника не просто вбили, його розіп'яли на дверях храму. Очевидно, такі от деталі, які вигадувалися, які справляли велике враження. Відповідно, цей ефект доміно перекидається вже на територію Галичини. Так що ця інформація циркулювала, суттєво перебільшеною і була одним з чинників, які призводили до цього спалахування конфлікту. Щодо співвідношення, скажімо, цього бунту, стихії і організованих дій.
Стихії організовані.
Мені здається, що цей конфлікт, власне, на Волині якраз почався як стихійний. Взагалі, коли говорити про цю польсько-українську війну, треба розуміти, що вона має кілька пластів. Той пласт, про який я говорив, чи про який говорив Роман, протистояння між українським і польським підпіллям, пласт такий військово-політичний, це лише один з пластів. Інші пласти — це було набагато глибшою історією. Це релігійне протистояння між католиками і православними, це соціальне протистояння між біднішими українцями і багатшими, і часто багатшими за рахунок українців поляками. Відповідно, всі ці пласти переплуталися між собою і дали результат, який вилився в цю, те, що я називаю селянську жакерію на Волині 43-го року. Відповідно, на мою думку, так само, як було і з створенням УПА. Створення УПА відбувалося стихійно. На рубежі 42-43 років воно відбувалося стихійно і, по суті, керівництво ОУН лише спробувало і вдалося їм очолити цей процес для того, щоб цю енергію перетворити в створення єдиної структури підпільної армії Української повстанської армії. Аналогічно відбувалося на території Волині в польсько-українському конфлікті. Конфлікт як такий почався стихійний. Українська повстанська армія і, власне, ОУН Бандерівська долучилася до нього десь, я думаю, в травні-червні 1944 року. І щойно тоді почала перебирати цей конфлікт, намагалася встановити над ним контроль. Очевидно, що цей контроль повністю так не вдалося встановити принаймні до кінця 1943 року. Але не треба забувати, що так само керівництво підпілля намагалося не просто встановити контроль, але й використати цю енергію бунту собі на користь. Тобто маємо і документи, які говорять про те, що і ОУНівці організовували окремих селян для того, щоб вони йшли на польські села. Очевидно, що це грало їм на руку для того, щоб вирішити питання справді з цим нелояльним польським населенням, яке існувало на цій території. Набагато простіше була ситуація в Галичині. Там українське підпілля з самого початку і значно чіткіше контролювало ситуацію. Структури підпілля були набагато більш розвинені, вони були сильніші українського підпілля. Відповідно, там не дійшло до таких стихійних акцій. Там акції, які відбувалися, це справді були в основному інспіровані підпіллям націоналістичним і ним контролювалися. Через це, знову таки, це теж підважує тезу про те, що нібито було завдання і якась програма знищення поляків. Якщо б така програма і завдання була, я переконаний, що вона би мала бути реалізована в Галичині, тому що в Галичині українське підпілля було набагато більш потужним. В Галичині вони не мали конкуренції у вигляді радянських партизан, не мали конкуренції у вигляді Тараса Бульби-Боровця, не мали конкуренції у вигляді мельниківських загонів. Тобто бандерівці мали повне домінування в Галичині. Якщо б вони починали антипольську акцію, вони мали починати із Галичини.
Отже, що, селянська жакерія, стихійний чинник переважав.
Селянська жакерія на початковому етапі.
А в цілому, якщо...
Принаймні до середини 43-го року. Принаймні до середини 43-го року.
Можна мені Цікаво, Латиха у відповідь каже: ну, немного обіжали ми українців, шомполами їх пороли, там, було трохи, чотирьох повісили, от, але ж, ну, хіба це можна вважати адекватною відповіддю
Ні, Іван, почекай. Іван, в кінці.
Але про яку адекватність можна говорити, коли ми говоримо про бунт?
українських рятівників?
Про яку адекватність ми можемо говорити?
О, я теж так думаю, її ніде в світовій практиці не спостерігалося в таких випадках.
Тобто тут абсолютно. Ми не можемо говорити, нам часто плутаються поняття. Коли я говорю про те, що дії українського польського підпілля в цій війні були синхронними, кажуть, що це не може бути, тому що загинуло набагато більше поляків було, ніж українців. Але це не має нічого спільного до синхронності. Дії були справді синхронними. Завданням поляків польського і українського підпілля було чинити такі акції, зокрема вбивства, які би залякали представників іншого населення, щоб вони покинули свої населені пункти.
Тобто це говорить про синхронність дій. І маємо навіть листівки абсолютно ідентичні українською мовою. Полякам села такого-то залишити це село протягом 24 годин. Абсолютно аналогічна листівка польською мовою. Українцям села такого-то протягом 24 годин залишити село. Тобто ми говоримо про синхронність цих дій, але вони були, очевидно, непропорційними. Непропорційними, тому що непропорційним було представництво українців і поляків. Якщо ми говоримо про Волинь, приблизно 1 до 7, то очевидно, що при такому співвідношенні польське населення постраждало значно більше. Але якщо ми візьмемо, до прикладу, Холмщина, там навпаки маємо співвідношення, коли більш активною стороною були поляки і більше постраждали українці.
Шановні колеги, дуже іронічно спостерігаю за дискусією Іван Патриляк, який
Ні, не іронічно, а вдумливо.
захистив докторську дисертацію, мабуть, останній серед нас, власне, про український національно-визвольний рух періоду Другої світової війни. Київський національний університет, прошу.
Якщо можна, якщо можна пару слів щодо тої дискусії, яка от виникла, із дуже, як на мій погляд, дуже, скажімо, логічного і глибокого питання, поставленого професором Веденєєвим.
Але ще ваша доповідь буде. Це йде дискусія.
Хто почав? Чи почали селяни, чи почала організація? Та? І це надзвичайно цікаве і надзвичайно складне питання. Чому? Тому що мені доводилося бачити в архіві вдало звіти унівські за квітень 43-го року, де написано, що по Волині ширяться чутки, що на Пасху, на Великдень українці будуть крашенки малювати польською кров'ю. І унівці не знають, хто розповсюджує, питання, хто розповсюджує такі чутки. Значить, вони, значить, зверхники там з'ясувати, мовляв, хто ж це все говорить, хто ж це все робить, хто ці плітки всі розпускає. Тобто, бачимо, тут явно вказується на те, що, по-перше, це не йшло від центральних якихось структур. По-друге, знов-таки, звіти унівські зустрічаються за цей же період, такі, не трошки запізніший, за червень-липень 43-го року, з'являються такі речі, що деякі люди під маркою організації після того, як ми, значить, палимо якусь колонію, виганяємо поляків, кидаються туди, грабують, вбивають населення і так далі. Тобто ще один нюанс, що робила організація і її структури, та, що робило потім цивільне населення, чи, скажімо так, я би назвав навіть не скільки цивільне населення, скільки якісь кримінальні банди, чи напівкримінальні банди, сокирники, яких називали і так далі. Тому що дуже такий цікавий нюанс пам'ятається зі спогадів Медведєва. Він пише, що вони там заходять в якесь село і дивляться, там діти граються якимись речима побутовими фабричного виробництва, там, взуттям дитячим, щось таке. Ну і там питає, мовляв, каже, що тут там такий є якийсь хлопець молодий, організував він тут льовких козаків, і вони там ходять на польські, вночі нападають на польські села і грабують. Ну, от, і це, значить, трофей, так би мовити, після цих нападів, а це його діти, які граються цими трофеями. Тобто теж такий цікавий нюанс. Ще один Ще один важливий момент, що поліція, та, ця здезертирована в березні поліція. Тобто завжди, зокрема в польській історіографії, завжди безапеляційно стверджували, що вся здезертирована поліція опинилася в УПА.
Скільки їх було? 2-3 тисячі?
Ну, до 5 тисяч зустрічається, як правило.
5 тисяч називають.
В УПА на весну 42-го року всього там було 2-3 тисячі чоловік. Тобто влилося, ну, до тисячі максимум влилося. Куди ділись інші? Багато хто з них міг би повернутися додому, але, очевидно, не боялись, бо німці, якщо їх після дезертирства, вішали за такі речі. Тому очевидно, що вони десь там переховувалися, об'єднувалися якісь групи, десь знаходили цих всяких оточенців, які теж там були напівдезертирами, скажімо, 41-го року хтось там десь бродив по лісах, хтось дезертирував від червоних партизанів, хтось від упівців дезертирував тих же. Та? І ці всі люди, вони, очевидно, об'єднувалися, їм треба було з чогось жити, та, чимось жити. І це був прекрасний привід для грабунку. Далі, коли починаються знов-таки оці от цільові удари ОУН по польських людях, по польських сім'ях, які запідозрені в співпраці з німцями, чи оскаржуються в співпраці з німцями, хто там лісником був, хто там був десь в поліції і так далі, то це теж був прекрасний претекст. Наприклад, прийшли там, боївка вбила якогось там, скажімо, Солтиса, та, чи ще когось, хто там працював на німецьку адміністрацію. Вбили його сім'ю, спалили, так. Потім прийшли, значить, ці бандити, скажімо так, і під тим же самим приводом могли вже вибити всі польські сім'ї в тому ж селі. Тобто тут наскільки це багатопланова, багатошарова річ, що надзвичайно, перше, складно сказати, хто почав, але мені здається, що очевидно, оцей фактор, скажімо, неорганізованого руху антипольського був колосальний, був надзвичайно великий, мав надзвичайно глибоке коріння, як правило, на низькому такому рівні, на якихось інстинктивних таких речах, а не стільки там на політичному і так далі. А потім уже воно все так розрослося, що вже ніхто не міг цим керувати нормально, належно, тому що підпілля за визначенням не могло контролювати, бо воно є підпілля. Це не держава, яка може контролювати все чи майже. І то їй не все вдається, а підпіллю тим більше. Тому це моя особиста точка зору, не знаю, скільки вона адекватна, але мені так видається.
Я маленьку ремарку просто дозволю собі. От читаєш звіти партизанської радянської розвідки. Так от, ну, по-діловому буденно повідомляється, там завів польського поручника бомби, ну, його і бандита звати, Бойкий такий був, да. Передислоковується з такого населеного пункту до такого, по путі знищуючи загони УПА і українські селища. Тобто
Це називалося в документах польського підпілля здобуття оперативної бази. Тобто села сприймалися не просто як села, а можливість для розвитку свого підпілля.
да, і просто... Да, але головна мета – передислокація, але по шляху він не уникає можливості Душу отвести, вибачте на слові. І мені здається, от
Двічі не ходи.
коли читаєш от промовисті дуже спогади Михайла Подворняка «Вітер з Волині», він дуже слушно пише про той незбагненний для нас суспільно-психологічний стан, в який було ввернуто населення цього відносно невеликого регіону. Він пише, здавалося, що начебто диявол піднявся з бездни, опанував людськими серцями, і той рівень жорстокості, бузувірства утворився просто нечуваний. Пояснити це з погляду, ну, науки, як то кажуть, просто можливо, тут християнська антропологія більш глибокі коментарі і пояснення на цей рахунок дає. Але ми справді ніякі, мабуть, наукові теоретичні схеми не можуть дати адекватну відповідь стосовно реального стану людності цього регіону, де справді велася війна всіх проти всіх, яких тільки забарвлень збройної сили не існувало, не кажучи вже про елементарне виживання. Ми не зможемо от ту реальну картину не тільки до кінця збагнути, але й втиснути її, ну, в лещата якихось суто теоретичних схем, тим більше, що нерідко сторони прагнуть до свідомого спрощення, якщо не спотворення цієї ситуації. Мені здається, тут нам, як науковцям, треба свідомо, ну, дати собі раду, що до кінця ми не зможемо дати відповідь на це питання. Це справді тільки привід для сожаління, ну, от каяття, спокути. Бажано, щоб вона, звичайно, була не одностороння.
Істина недосяжна, але її треба.